Постну? У нас теж не постно. Що ти тут робиш? Попросили відправити сьогодні, тому я ж, звісно, що клас.
Дивіться, як Колі радується, мені ні.
Є свята вечеря. У них, так як і в нас, постні страви йдуть. Вони
Гризеш, глянь ще. Злазь із стола. Іди сюди.
був святвечір, все постне, ніхто не пив, в кругу родини.
Злазь.
Добрий ранок. На годиннику без 20 6. І ви мене спросите, що я роблю, а я хочу відправити свою юбчинку новому власнику. Юбку я, до речі, продала за 22 злоти. Вона у мене стояла за 25, але людина, яка купувала, написала мені, чи не можу я її продати за 22. Зразу я хотіла поторгуватися, а потім думаю, а чому б і ні? Що вона в мене лежить? Нехай вона порадує власника. От. Тому що я роблю в 6 годин? Запаковую, <laughs> можливо, і для вас. Можливо, хтось із вас є моїм замовником. Тому я запаковую вам посилочки з самого ранку. Замість того, щоб пити кавку, я тут займаюся. До речі, попросили, я не знаю, дівчинка ж, напевно, відправити сьогодні, тому я ж, звісно, що класний для вас продавець своїх речей. Хочу відправити зраночку, щоб сьогодні посилочка вже поїхала до свого власника. Такі справи. Продажі є, партнери є, підписники є. Класна база, щоб класно працювати. Все, посилочка готова. Я йду пити каву. До речі, хотіла вам показати, бачите? Трішечки квіти реанімувалися. Та не трішечки, вони всі попіднімалися. Ну, ось одна квіточка. Дивіться, всі квітки були, ну, дуже, звісно, що з 4 квітки поникші такі голови, я їх повикидала, але ці, дивіться, класно спрацювало. Холодна вода, попідрізали кінчики і вони далі стоять. Вуаля!
Дивіться, як Колі радується, мені ні. Баді, до кого ти йдеш? Ти будеш мені радіти? Ти будеш радіти мені?
Баді, ти що? Що це ще за новості були тепер? Що це ще за новості, Пісуня? Що це за новості? Ти що, забув, хто тебе кормить?
<laughs> Хто його кормить?
Да? Ну добре, іди, іди до неї, жди, бо вже буде зараз плакати. Іди, йдемо до неї двоє, йдемо. Іди. Ну пригни вже до неї, пригни, пригни, <laughs> пригни, іди, ну, іди, іди, почухай вже.
Не хоче, диви. Іди так чухай мене. Пригай.
Чекай. Чекай. Писуня, що вона хоче, писунчик?
Бадік.
Що таке, що? Що?
Ну що таке? Ну що таке, пізуна?
Щоб я ще боді дозволяв би таке, як ти, то він за тебе взагалі б не ходив.
Коль, він любить мене більше.
Я не спорю, да?
Ой, як потягусики, ой, які потягунчики. Каву пила. Ой, я прийшла додому. Всім привіт. Чи я віталась сьогодні? Так не хочеться нічого робити, ви би знали. Хочеться лягти і полежати. Не хочу. Мені ще їсти сьогодні готувати. Бажано для себе і для Колі, бо завтра теж багато роботи. Зараз 5:30, ми тільки додому прийшли. Жах! Хочу приготувати. Ой, а я не приготую. Ми воду не взяли з машини, у нас водички залишилось. І що робити? Чоловіку прийдеться йти по водичку. Як же ж ми так притупили? Я хотіла зробити... Ну, добре, це буде мені на попить. Я хотіла зробити для себе і чоловіка нам гельчик. І з вами трішечки погомоніти. Але я засинаю, я вам не можу просто розповісти, яке це відчуття. Ой. Це просто жах. Я беру собі каву, я би хотіла чорної заготовленої кави, щоб вона мене трішечки розчехлила. Але в мене немає турки. Подаруйте мені турку. <laughs> Добре, я сама куплю. В інтернеті знайти треба, я не маю часу. Наприклад, кавусик. Що сьогодні я хочу?
Я голодна. А я хочу мандарин. Я би яблуко з'їла. Може, яблуко з'їсти? Ай! З'їсти. З'їм яблуко. 3 мандарини з'їм. Ой, я би завалилася спать, але йду робити роботу в інтернеті. До речі, сьогодні у нас від компанії LR у Києві новорічний корпоратив. Там так все класно. Переходьте за посиланням в телеграм-канал або в інстаграм. Я зараз буду заливати сторіс. Наставниця наша найвища, там лідер Сашка Барібанов повиставляла. Дуже класно. Є стимул розвиватися. Є стимул працювати, розвиватися в цій сфері. Я дуже тішуся, що в цій компанії є кар'єрні сходинки. До речі, треба ж включити ялиночку. Зараз буде 1, 2 і 3. Я завжди, коли приходжу з роботи, взагалі завжди включаю її. Ну, шкода, щоб така красуня стояла не включена. Яка вона в нас гарна, я не можу. Ай. Я готую нам коктейльчики. Я свій пізніше вип'ю, а Колі зараз, бо Коля буде вечеряти. Чоловік готує собі вечерю. Така я хазяйка. Засранка. Оце салко теж можна брати одне із. Відділиш? Чи ні?
Ні.
Ти розвіж. Так, для Колі стандартик персик. Поки що. Колі, як ти відчуваєш різницю між півтора кришечками і трьох?
Да.
Да?
Угу.
Насиченіше смак, да?
Да.
Ми з Колею майже вдудлили вже цілу банку, представте. Тут трішечки отак десь залишилося. Але ми даємо Колі з тобою. Будемо здорові. А мені мед. До речі, тобі теж уже мед можна скуштувати. Як банку доп'ємо, я тобі теж буду на вечір мед робити. Чекай, чекай.
На. А мені метчик. До речі, знаєте, що у нас же ж свята на носі, виганяє мене. І о! Подай, будь ласка, мені вітаміни. Можеш? Але вода холодна, так?
Які вітаміни?
Тут стоять в холодильнику.
Де вони?
Он біленький. У нас же ж свята на носі, я буду пити вітоактивчик. До речі, про баланс треба мені витягнути. І я хотіла сказати, що от така різниця у нас у націях між поляками і між українцями. А у вас вдома як? Ви робили святу вечерю?
Да.
Посну?
Ну.
У нас теж не постну. А до вас приїжджали родичі теплі?
Да.
А до нас ні. До нас ні, а ми самі були.
Дай я там візьму собі.
А ви теж вечерю не носили, так? Да?
При мені ні.
А ми носили на святвечір вечерю до хрещених своїх, або хтось до нас приходив, що взагалі я цим хотіла поділитися на святу вечерю, але у них 24-го Вігілія, свята вечеря. У них, так як і в нас, постні страви йдуть, вони алкоголю не п'ють. Залежить від родини, звісно, що, але з ким я не говорила, то більшість людей не п'ють. Ну, я скажу, що я не знаю, як там у кого в родинах, бо все залежить від регіону, все залежить від сім'ї. Але, наприклад, у нас був шикарний стіл, мама готувала, але у нас не було постних страв. Всігда стіл накривався шикарний, великий, пишний, було що їсти. Ну, мама молодець, ми не голодували, ні. Але, ну, постних страв мама не робила. Можливо, щось таке одне-два, але в будь-якому случаї на столі були якісь жирненькі страви. Я пам'ятаю, що у нас не було такого, що, наприклад, от святу вечерю пити не можна. Ну, пили. Я пам'ятаю, що алкоголь пили, а тут ні, тут не можна 24-го, а вже 25-го, 26-го йдуть, типу, 25-го перший день свят, 26-го другий день свят. І вони приїжджають один до одного в гості і п'ють. От я сьогодні з однією бабкою розмовляла. У неї, до речі, поганяло на роботі бабка. Бо вона бабушка, ну, класна жінка. Я з нею розмовляла сьогодні, то вона казала, що до неї, наприклад, ціла родина приїжджає 24 числа, З'їжджається ціла родина, постні страви їдять, говорять, подарунки собі дарують, до речі, на Різдво. А ми, наприклад, ну, більше привикли, що у нас подарунки на Новий рік. Бо на Різдво таке. Я ж кажу, що ми ходили, наприклад, я пам'ятаю дитинство, пам'ятаю, що на різдвяний вечір святу вечерю треба нести до хрещеного, хрещеної, до тьоть Люди із дядьком Тольком, Лількиних батьків ми носили вечерю, вони до нас приносили вечерю. Це я пам'ятаю, що треба було нести хрещеним святу вечерю. У нас було так. Але я знаю навіть на Україні, от, бо ми на роботі працюємо, да, зараз, і у нас, ну, от ми живемо в різних регіонах. Наприклад, взяти Крістіну, Крістіна живе біля Кам'янця-Подільського, да? Вона, наприклад, говорить, що у них так, як у Польщі все було і є зараз, що мама готує там святу вечерю, і вони не п'ють, наприклад. І вона з дитинства пам'ятає, що вони у бабушки собиралися. От у нас було так, наприклад, у Колі, Коля каже, що як він пам'ятає святу вечерю, типу, до хрещених вони не носили. За Коля мій з Коростеня. От, ну, близько Коростеня живе, за 40 кілометрів, щоб орієнтувалися. Я скажу так, що мені дуже подобається, типу, це, що треба готувати 12 страв постних, там кутя на столі, узвар. Це все мені дуже класно подобається. І я впевнена, що коли у нас будуть з Колею дітки, типу, буде родина, я би хотіла притримуватися, як зараз у нас уже, типу, теж свята вечеря з 24 на 25. Я би хотіла, типу, що це от був святвечір, все постне, ніхто не пив, ні в кругу родини. Класно, класно. І ця бабка розказує, що до неї приїжджають всі її діти, всі родичі. І потім на другий день свят вона говорить, а вона каже, в цей день, типу, вони обмінюються подарунками, для них це теж важливо, я би теж хотіла обмінюватися подарунками. Ну, зараз ми так з Колею більше на Новий рік, типу, бо ще так не звикли, що перед Новим роком у нас Різдво. А як будуть у нас дітки, то я би хотіла, щоб ми так теж подарунками обмінювалися. Я би хотіла, щоб, наприклад, ми мали можливість поїхати на Україну або до нас приїхати родичі наші. От, родичі, батьки. Хотілося би, звісно, так тримати в родині традиції. Хотілося би підтримувати, щоб діти взагалі знали про традиції. Ну от, і ця бабця розказує, що на перший і другий день тоді теж кожен приїжджає, приносить якусь страву, хтось там щось, хтось якесь м'яско, хтось рибку якусь, хтось щось спік, хтось якісь тістечка зробив. І вже вони сидять, випивають перший і другий день свят з алкоголем. Але кого я не запитаюся, то в святвечір вони не п'ють.
А ми з Колею <laughs> купили шампанське, і ми не знаємо, коли нам посидіти. Я пропоную святу вечерю з 24-го ввечері, але як ми будемо пити, я не знаю. Нам 25-го сідати, чи в святвечір, чи в принципі нічого постного не буде. Я все готую м'ясне, жирненьке, ну не постне, не постні страви, в цьому році їх не буде. До речі, думаю за кутю. Взагалі я кожного року сама готую кутю, але в цьому році дівчата казали, що класно в пушках продається кутя в магазині. Бадік із маком. Можливо, і куплю, бо я завжди наготую куті, дуже велику кастрюлю. Починаємо святу вечерю з куті, подовбаємо її трошечки, да, і все. І вона у нас стоїть. Поки ми святої вечері подоїдаємо, то все. Уже, в общем, кутя сказала аля улю. І так, до речі, уже не перший рік, що так у нас виходить. Що ти тут перед камерою топчешся? Що? Ой, от такі от справи. Тому я скажу так, що буде у нас родина. Я буду 100% знімати влоги. І, ну, у нас вже родина є. Я маю на увазі, буде у нас дитинка, то я впевнена, що я буду робити постні страви, 12 страв. А зараз для себе я взагалі не хотіла нічого готувати, нічого не хотіла шикувати, ніяких свят, але прийняла для себе рішення, що трішечки треба. Таке трішечки вийшло, що дуже багато. Я не знаю, ну, поки що ми плануємо самі, але, ну, запропонували там з роботи хлопцю з дівчиною, чи вони не хочуть до нас приїхати, не знаю, чи, можливо, у них там плани якісь будуть, чи ні. Ще не знаю 100%, чи хтось до нас прийде, чи ні, але готуватися я буду і вже готуюся. Тому, ну, класно, думаю, посидимо. Звісно, що як буде компанія, більше погомонимо, більше поїмо, більше посидимо, більше вип'ємо. А як з Колею будемо, напевно, ми поїмо, якесь включимо кіно. Ну і будемо кайфувати, можливо, сидіти, залипати, спілкуватися і все. І, напевно, <laughs> полягаємо відпочивати. Таке, напевно, наше Різдво буде. Але надіюся, що, ну, хтось до нас та й прийде на Різдво. Нікого ми не ждемо, але хтось прийде до нас. І, в принципі, посидимо, погомонимо про щось цікавеньке. От. Я займаюся робочими моментами, до речі, і хочу зараз вигрузити влог.
І потім зайнятися трішечки інстаграмом. І, можливо, перероблю нігті, а якщо ні, то буду відпочивати. До речі, сьогодні ж у мене йога через 50 хвилин, але я прийняла для себе рішення, що сьогодні я не йду, бо ми сьогодні пізно закінчили. І я дуже-дуже сильно змучена, я взагалі мене тільки попускать почало після роботи. Якась, я не знаю, після йоги така йога в понеділок дуже тяжка була. Та й взагалі мені, до речі, що я кажу відпочивати? Мені ще їсти готувати вже 7 годин, а я взагалі про це... Баді! Іди сюди, зай! А я взагалі про це забула. Мені їсти треба приготувати, хоча б для себе якийсь лоток, два лотка. Я не знаю. Ну, буде видно. Зараз щось буду робити. Ще до кінця не знаю, що. Дивіться, що я роблю. Що ти тут робиш? Ну, звісно, чому б ялинка не посипалась, як ти її обгризаєш? Дивіться, скільки натрусив. Що ти робиш? Що ти робиш? Не шморгай, зараз шморгну тебе. Вилазь звідти. Вилазь, сказала.
Бать, зберіла зажим, конечно.
Баді, Баді, що ти робиш на столі?
Хорош.
Що ти робиш на столі? Злазь давай бистресенько. Що це за мода стала на стіл вилазити? Іди сюди. Злазь. Злазь з столу.
Поняв, я флаєр тут знайшов.
Дивіться, алоє гельчик нюхай. Вкусненько. Смачненько. Що це за мода стала у нього? Коль, глянь.
Наглий.
Чо, на столі не можна сидіти.
Хорош.
Коровай репне. Алоха, злазь. Ти довго будеш топтатися по столу? Що тобі бракує? Чого ти на стіл вилазиш? Що? Чого на стола лізеш? Що ти робиш? Ану, злазь! Злазь, сказала! Гризеш, глянь ще. Злазь із стола. Іди сюди. Злазь. Давай, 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 давай. І тут сиди собі. Все. Сиди тут, на стіл не лізти. Ти аж щось офігевший став дуже.
Хуй його знає.
Сядь. Все. Сядь тут біля мами і сиди, а не на стіл прешся. Терпіння моє не желізне.
Боже.
Дивіться, як підглядає. Так він любить спати. Чоловік теж спить, тому так тихо. Але це так смішно виглядає, як він оком підглядає. А я зробила гігієнічний, все, червоних нігтів уже немає. Зробила гігієнічний, надію, що зроблю сьогодні і манікюр, але не зрослося, бо вже 11 година, треба йти спати, бо завтра знову раненько вставати. Я ще готувала їсти. <laughs> В 9 годин почала. Іду спати. Ну, як спати? Ще в інтернеті поклацаю. Ой, 12 ляжу, як зазвичай. От тому дякую за перегляд цього відео. Домашнього, милого, буденного. Ми в очікуванні свят. От. Якось так. Хоча погода у нас взагалі не святечна. Не святкова. У нас дощ, мрячка, у нас таке враження, як зараз весна-весна буде. Кінець лютого у нас така погода, або в березні. Така ото мрячка, непонятне все. І зараз така погода. Я не пам'ятаю, коли останній раз на Новий рік я бачила сніг. Не пам'ятаю, дійсно. Не пам'ятаю. Поставте вподобайку, напишіть коментар. Мені дуже приємно, що ви кожного дня дивитесь мої влоги. Це раз, раз, раз. Це підбадьорює. Але скажу так, що хочу добити ці влоги. Надіюсь, в мене вийде без вихідного. Це чисто челендж для себе. Але не знаю, як піде. Сьогодні 20 грудня, залишилося 11 днів влогів. В принципі, не так уже й багато, але можливо, на якісь свята я візьму одненький день. Хоча, може, й ні. Я не знаю, як піде. Загадувати не буду, бо загадувати це не моє. Завжди як загадаю щось собі і не роблю. Дякую. До зустрічі в наступних влогах. А наступний влог завтра.